Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розповів вам про давнє колоритне слово «шинквас», що свого часу було популярним, але вийшло з ужитку. Що воно означає? Шинквас – це прилавок або барна стійка. А в німецькій мові, з якою це слово примандрувало до нас, шинквасом називають посудину для вина. Але за шинквасом п'ють не тільки вино, а й будь-які напої. Ось послухайте приклад: хтось любить кавувати за шинквасом, А ми з друзями на терасі. До речі, кавувати нове слово. Утворене за аналогією до форми чаювати. І воно вже потрапило до академічного 20-томного словника української мови. Запам'ятайте його. Ось і все. Насамкінець лише додам. Калуйте собі на здоров'я хоч за шинквасом, хоч на терасі, і дбайте про чистоту свого мовлення.